Георгій, ну два матчі позаду, в обох матчах ти захищав ворота. Що скажеш, які враження від гри? Небагато, мінімально там пропускаєш по одному м'ячу. Багато було роботи, мабуть, ось багато ударів. Як себе відчуваєш зараз?
Відчуваю себе гарно, було багато роботи, бо в нас дуже молода команда. І ми, ну, багато працюємо, щоб ну, краще був захист, більше на атаку зараз працюємо. Ну, молода команда, завжди важко грати з опитними футболістами, але будемо тренуватися, якось справлятися.
Ну, у Діназу не так було багато досвідчених гравців, чи все-таки там деякі були, але також і молодь, так була?
Ну, у нас перед грою був важкий виїзд, ми виїжджали о 4:00 ранку. Ну, це як-ніяк дуже важко. Цілу ніч майже не спати, в автобусі їхати і на гру виходити. Так, ми на них готувалися дуже щільно, але, ну, щось в нас не вийшло.
Це вперше був такий випадок, що так рано виїжджаєте, чи ще були матчі?
Так, це вперше. Ну, наскільки я пам'ятаю, я вже довго в цій команді. Я, ну, не пам'ятаю, що ми так виїжджали завжди то за день, ну, то ну, заздалегідь виїжджаємо.
З Оболонню колись не виїжджали в день матчу і вигравали.
Так, було один раз таке. Ну, то вже був кінець чемпіонату, як я пам'ятаю. Ну, і так от якось. Ну, туди була якась дорога полегше. Ми трошки пізніше вставали, не о 4:00 ранку, і був результат.
Ну і тебе визнали найкращим воротарем у групі на вибування. Ось така номінація, мабуть, від того, що багато ударів відбив. Ось розкажи, як вдавалося відбивати удари і чи можна було той відбити удар, що коли гол забили?
Звісно, можна, просто, ну, я його не побачив, це моя помилка. Ну, можна всі м'ячі відбивати. Роботи було багато, так, але ж, ну, ми це працюємо, відпрацьовуємо.
Тому, ну, це як тренування, тільки з більшою відповідальністю.
Ну, мабуть, вразив експертів твій сейв наприкінці матчу. Розкажи, ти до кінця можна було вже вважати, що зараз заб'ють гол і все. До кінця вирішив діяти.
Ну, я завжди до кінця намагаюся грати. Ну, якось побачив простріл, пішов на нього до кінця. Не хотілося пропускати.
Відчував, що може стати, що можеш відбити?
Звісно, я на кожен м'яч, ну, у мене немає думки, що я пропущу. Я завжди думаю, що я відіб'ю, зловлю. Ну, тобто, в мене немає такої думки, що я пропущу м'яча.
Ну і згадай матч з Прикарпаттям, чи багато там було роботи, і ось це перший матч був у другій частині сезону, чи було хвилювання в тебе, увійшов в гру, і у другому, мабуть, вже полегше було.
Ну, звісно, в перший завжди важко починати. Ну, було тяжко, як скажу, можна сказати, пройшли перевірку боєм. І якось туди-сюди другий матч вже легше себе впевненіше відчував, тобто вже було якось полегче.
Ну, зараз стабільний склад захисників, як з ними знайшов взаєморозуміння?
Звісно, я деяких знав зарані, деякі мене нещодавно познайомилися, всі дуже щільно спілкуються, тобто, ну, мені з ними легко.
А ось Діна, це команда Київської області, ти також з Києва, чи були там знайомі якісь гравці, когось знаєш чи ні?
Звісно, я там багато людей знаю, як і тренерів, так і гравців. Тобто навіть той Мораренко, який вбив, це я з ним раніше був у Колосі, ну, в молодіжній. Тож, ну, Тобто
Ти знав, що як діяти проти нього, так і пішов на нього.
ні, ну, багато часу пройшло з того часу, як ми разом були в одній команді. Ну, я ж кажу, ми багато на тренуваннях працюємо, тобто такі ситуації у нас відпрацьовуються. Ну, інтуїтивно якось. Раз і там.
Мураренко нічого потім не казав тобі?
Казав, звісно, казав. Казав, ти що не міг пропустити, нащо тобі той сейв був. Ну, я йому, звісно, ну, звісно, кажу, ну, як я можу пропустити, ти божевільний чи що?
Ну, поле важке було у Діназу, як поле, там стан поля?
Ну, чесно кажучи, колись давно на ньому грав, воно було кращого стану, але, ну, грати можна. Ну, як я вважаю, що дві команди знаходяться в однакових умовах.
Ну,
Поле – це не показник. Ну.
матч з Буковиною, як вважаєш, буде важким, що головне у цьому поєдинку буде?
Звісно, в першій лізі немає легких матчів. Ну, всі плюс-мінус однакові. Звісно, будемо готуватись, працювати. Нам допомагаємось показати на все, що ми здатні.
Можливо, будуть верхові дуелі там за участі Сергійчука, і тобі доведеться попрацювати.
Ну, звісно, мені в кожному матчі треба працювати, як ніяк. Ну, якщо будуть дуелі, то будуть дуелі.
Як проти авторитетів треба діяти?
Ну, чесно кажучи, для мене немає авторитетів на полі, всі однакові. Тобто, ну, якщо йому 30, то мені ну, там 22, то мені немає різниці. Я йому буду пхати, як я, ну, 20-річному. Там, ну, мені немає різниці, там, скільки йому років. Якщо він не правий, то він не правий.
Ну, мікроклімат у команді, який зараз все ж таки перша поразка, його пережили, треба тепер працювати, мабуть, так, так?
Ну, минуле треба залишати в минулому. Тобто той матч забули, ми вже готуємось на Буковину і будемо показувати там, на що ми здатні.